Усім привіт! Сьогодні 15 квітня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на околиці Подолу, де група компанії RDS капітально ремонтує шляхопровід на вулиці Новокостянтинівській. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Цей огляд я розпочинаю не так, як завжди, на прямих підходах до шляхопроводу з боку Куренівки, оскільки там, ми пам'ятаємо, в нас була розташована арматурна дільниця, на якій хлопці готували каркаси для ригельних насадок. І ось вже всі каркаси готові. Зараз вони монтуються на опори і дільниця спорожніла. Там зараз активної роботи не ведеться. Тому я розпочинаю зйомку біля нульової устійної опори. І тут ми маємо, на жаль, сумну новину. Ми пам'ятаємо, що коли я тут був востаннє трохи більше як тиждень тому, я вам сказав, що хлопці за рішенням проєктувальників забетонували тут монолітний армований паз, який мав перекрити тріщину у підпірній стінці, що є частиною опори під ригельною насадкою. І начебто проблема цієї тріщини мала бути вирішена. Але після того, як зняли опалубку, з'ясувалося, що і нова конструкція теж дала тріщину. Що це може означати? Я вам кілька разів розповідав зі слів хлопців, що начебто в ростверку тріщини не було, вона була лише у підпірній стінці. Але схоже, що все ж таки якась мікротріщина там була присутня, а її не помітили через малий розмір і через те, що ростверок очищувався від ґрунта, і, скоріш за все, ця тріщина вона була забита ґрунтом. І коли забетонували таку більш віддалену точку від цього ростверка, то тріщина пішла розкриватися, і за рахунок оцього плеча верх розкриття тріщини зробив її помітною вже на нові деталі. Ми бачимо, що для контролю динаміки цієї тріщини зараз на ній встановлені маяки і на новій частині, і на старій частині, але це більше формальність, і підрядник очікує зараз нового рішення, що робити з цією опорою. І, скоріше за все, все ж таки опора буде перероблюватися повністю разом з новими палями.
Це, звісно, дуже прикро, шкода роботи, яка була проведена, але, на жаль, таке трапляється. І коли йдеться про ремонт якихось старих споруд, то час від часу можуть вилазити неприємні сюрпризи. Отже, зараз робота над нульовою опорою призупинена, так само нічого не робиться і на 13-й, теж у стійній опорі, оскільки ми пам'ятаємо, що і там була аналогічна тріщина, і там теж начебто ростверок був цілий, але вже маючи оцей прецедент, зараз ту опору так само поглиблено досліджують і не виключено, що буде рішення про заміну двох опор – нульової та 13-ї. Ну, якщо вже подивитися дуже глибоко в причини, чому так могло статися, я вам казав, що раніше підрядник не мав доступу до проектної документації, яка супроводжувала будівництво цього шляхопроводу ще у 1969 році. Але зараз мені сказали хлопці, що начебто знайшли все ж таки той проект, подивилися геологію і з'ясувалося, що ростверок цієї опори, і 13-ї так само, він стоїть на забивних палях і, ймовірно, палі були недостатньої глибини, тобто під нами десь метрів 12-14, це болотяні ґрунти, і лише глибше починаються несні ґрунти, якийсь суглинок. І тому, можливо, таке і сталося. Причому цікаво, що зараз у нас опора не навантажена, і тим не менш щось там десь грає під ґрунтом, і це змушує оці частини ростверка разом зі стінкою теж коливатися. Ну, можливо, коли на цій опорі була прогонова будова, то вона якось стабілізувала цю ситуацію, а зараз бачимо, все повідкривалося, всі недоліки, що супроводжували цю конструкцію протягом її існування. Я вже пояснював, чому одразу не вирішили замінити цю опору, оскільки намагалися меншим коштом відремонтувати цю споруду, але бачимо, не завжди це вдається. Ну, начебто на проміжних опорах такої проблеми немає, тому що там палі глибші. Ну, можливо, це робилося через те, що вважалося, що тут більш така суцільна конструкція, тобто і ростверок, і стінка, і ригельна насадка, і вона має, ну, можливо, більшу площу опирання, може більшу стабільність, і тому тут палі коротші, ніж на проміжних опорах. Принаймні на сьогодні вже дивляться і що відбувається з ростверками проміжних опор, але там все нормально, ніяких тріщин, ніяких посувок немає, нічого такого, що б могло якось занепокоїти будівельників або проєктувальників.
Ну, яке тут рішення напрошується? Скоріш за все, якщо вирішать все ж таки поміняти цю опору, то будуть вже влаштовані сучасні буронабивні палі. Ми знаємо, що вони можуть бути дуже великої глибини, якщо треба, і вони сягнуть обов'язково несних ґрунтів, тому далі це все має бути забуте. Поки що от воно нам трохи псує настрій. Але в цій неприємній ситуації ми можемо угледіти і позитивний момент. Як бачимо, будівництво ведеться чесно. Якщо є якась проблема, то її не замовчують, про неї говорять і намагаються вирішити для того, щоб збудувати якісний шляхопровід на довгі роки. І наразі на цьому погані новини в мене завершуються і розпочинаються лише хороші. Що в нас попереду ми маємо? Я ще туди не заходив далі, я лише з хлопцями розмовляв, що вони встигли зробити за той тиждень, що мене тут не було. І маємо ми повністю готові 5 опор проміжних, і на шостій опорі вже є ригель, треба забетонувати підфермники. Також за залізницею теж дві опори перебувають в якійсь там певній стадії готовності. Можу помилитися, там, здається, одну чи готують для бетонування, чи вже щойно забетонували ригель, і ще на одній складають опалубку, монтують каркас, готовий вже на стійки, для того, щоб бетонувати ще один ригель. Тобто, як бачимо, поки незрозуміла ситуація з постійними опорами, то хлопці вирішили йти проміжними опорами вже звідти сюди. І, як бачимо, поки що балки не монтувалися, але ще певна кількість їх приїхала на майданчик, ще більша кількість є на Ковальській, де їх виготовляють. І сказали мені, що якщо все піде за планом, не буде якихось форс-мажорів, то десь за тиждень мають розпочати їх монтаж і, скоріш за все, буде змонтовано одразу, можливо, навіть два прогони. Ну, сподіваюся, що ми на цю подію потрапимо сюди. Далі йдемо дивитись власними очима, що там і як на майданчику. Зараз ми перебуваємо біля першої проміжної опори, бачимо, хлопці займаються гідроізолюванням ростверка і нижньої частини стійок, які підуть під ґрунт. Те саме робиться і на другій проміжній опорі. Цікаво, що через одну опору ми бачимо, є трохи довші консолі на ригельній насадці і вже забетоновані там шпильки для того, щоб кріпити опори освітлення з цього боку і бачу з того боку так само. Тобто на одній опорі буде освітлення, на іншій не буде, потім знов буде, знов не буде. Третя опора, бачимо, хлопці лише щойно зняли рештування, навіть ще не всі. Я звернув увагу на те, що з ростверка якісь прутики стирчать, думав, що можливо щось буде ще бетонуватися, але хлопці кажуть, що це вони просто кріпили рештування для того, щоб вони нікуди не змістилися під час бетонування. Потім ці прутики або позрізаються, або повідьоргуються, і все це розрівняється, загідроізолюється так само, як і на попередніх двох опорах.
Далі хлопці на четвертій опорі розбирають рештування. П'ята опора ще стоїть в опалубці ригель. Ну, ми пам'ятаємо, що це опалубка, яка одночасно і для бетонування ригеля, і для бетонування підфермників, тому що підфермники в нас в один рівень з ригельною насадкою. Ну, тут, де ще є рештування, ми бачимо, що ці прутики дійсно, наче анкери, прихоплюють п'ятки стійок, щоб вони не совалися, не посунулися нікуди. Шоста опора, бачимо, хлопці на опалубці, і там вони зараз підлаштовують останні штрихи, так би мовити, для того, щоб бетонувати підфермники. Бетон щойно приїхав, я вже уточнив, на 12-ту опору, там бетонується ригель, і після того, як там буде робота завершена, то бетон будуть подавати сюди вже у підфермники, тому хлопці там все готують для цього. Ага, от щойно я вам сказав, що бетон на підфермники буде підвозитися після того, як хлопці завершать бетонувати ригельну насадку. Але бачу, що вони вирішили запаралелити ці два процеси. Ну, це логічно, тому що кожен підфермник бетонується окремо і там не треба якогось безперервного процесу, тому можна коритом невеличку кількість бетону, яка потрібна саме для одного підфермника, підвести, забетонувати його, потім тракторець їде за наступним коритом, а хлопці переходять на опалубку під наступний підфермник. Колись я вже пояснював вам, чому підфермники завжди бетонуються окремо від ригельної насадки. Бувають випадки, коли проєктувальники закладають на підфермники більш високу марку бетону. Буває таке, що використовується фібробетон або інший спеціальний бетон. Це зазвичай для навантажених мостів, там де важкі балки і на дуже високі навантаження розраховані ці конструкції. Тут ми бачимо, такого немає, тобто бетонується і ригельна насадка, і підфермник з одного того самого бетону, і це дозволяє хлопцям так запаралелити це, тобто одночасно бетонувати десь ригельну насадку і з того самого бетону бетонувати підфермники. Але для чого все ж таки вони бетонуються окремо? Зазвичай розраховується, що коли треба буде робити ремонт мостової споруди, то його треба робити тоді, коли мостова споруда ще не запущена до такого стану, що вона просто аварійна, і тоді намагаються не замінювати ригельних насадок, а просто збиваються підфермники, і вони міняються на нові. Тому для того, щоб не було такої монолітної суцільної конструкції, потім під час демонтажу підфермників не пошкодити ригельні насадки, то їх і бетонують наче окремо на ригельній насадці. Тобто все виключно з міркувань майбутніх ремонтів. Я бачу, що одного корита бетону хлопцям вистачає навіть на кілька підфермників. Вони вже, здається, чи до другого, чи навіть до третього перейшли. Процес той самий, що і завжди. Тобто бетон вкладається, вібрується, Потім результат кінцевий ми щойно бачили на тих опорах, які вже без опалубки. Далі бачимо складовані балки, оці я вам вже показував, їх тут 4, і далі ще 4, тобто всього 8 балок. Мені сказали хлопці, що там на підходах далі нічого не складується, тобто кажуть, все, що побачиш між опорами, це ті балки, що вже встигли привезти. Це в нас 10-та опора, як бачимо, хлопці розпочинають встановлювати підпірні конструкції під опалубку. 11-та опора, змонтована палуба, поставлена ригельна насадка. Це не тепляк, а це просто ригельна насадка, як вона зберігалася, так її і поставили, для того, щоб вона менше зазнавала впливу зовнішнього середовища. Опалубка щойно переїхала з якоїсь з опор з меншими номерами. Бачимо, хлопці її відчищають і готуються вже монтувати на цю палубу. Ну а далі 12-та опора, іде бетонування. Вона низенька. Навіть, я думаю, можна буде зараз зазирнути в опалубку. Тим часом під'їхав екскаватор за новою порцією бетону для підферників. Одразу зі своїм коритом підлаштовується до міксера. Бачимо бетон від Ковальської, так само як і балки. Тим часом 13-та устійна опора стоїть без руху, але я все вам про неї розповів на початку огляду. Тепер ми з вами на опалубці бачимо, що вже до половини опалубка заповнена по каркасу. І одразу маємо випуск арматури під підферники. З цього боку трохи менше бетону, і хлопці так пошарово, пошарово заповнюють ригель. Якщо ви мене запитаєте, чому не застосовано бетононасос, то скажу, що для цієї роботи бетононасосу буде забагато. Бачимо, як миттєво розтікається бетон по опалубці від вібрування.
Запитав хлопців, скільки кубів бетону йде на одну ригельну насадку. Сказали, що 22, тобто це навіть двох повних міксерів не буде. І оце все, що змінилося в хлопців за той тиждень і кілька днів, що минув від мого попереднього огляду. Як бачимо, випуск з цього об'єкту знов вийшов коротеньким, оскільки в хлопців з групи компанії RDS тут все дуже чітко і наче розкладено по поличках. Оці опори в такому стані, оці в такому, оці в такому. Робиться ТТТ і наче довго нема про що розповідати. Хоча насправді тут дуже великий обсяг робіт виконується, ви все це бачите. Запитав хлопців, якщо буде рішення на повну заміну устійних нульової та 13-ї опор, то чи надовго це затримає весь процес? Сказали мені, що звісно затримає, тому що треба розібрати старі опори, розібрати доволі потужні ростверки, влаштувати нові палі, на них забетонувати нові ростверки. Але поки що в цілому вкладаються в ті терміни, які позначені як кінцеві згідно договору, тобто до кінця цього року. Ну і, звісно, будуть намагатися зробити все швидше. Тобто зараз вони з нетерпінням чекають, щоб їм якомога раніше надали кінцеві проєктні рішення. Сказали мені, що десь днями має відбутися якась нарада з представниками і проєктувальників, і замовника, і науковців, які зараз залучені до цього процесу. І вже після цього сподіваються, що будуть знати, що їм далі робити. Ну а я на цьому завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!